Вітаю у новинах Южноукраїнської атомної електростанції «Підсумки тижня». Сьогодні у нашій програмі про таке. Експерти комісії ядерного регулювання Сполучених Штатів Америки знайомились з організацією системи фізичного захисту на Южноукраїнській атомній електростанції. Енергоблок номер три після планового ремонту підключено до енергосистеми України. Мешканці Арбузинки одноголосно підтримали наміри южноукраїнських атомників продовжити роботу другого енергоблока у надпроектний термін. Репортаж про хід громадських слухань сьогодні у програмі. На Южноукраїнській атомній електростанції побували експерти комісії ядерного регулювання Сполучених Штатів Америки, які ознайомились з організацією системи фізичного захисту на підприємстві. Візит був запланований у рамках семінару з питань фізичного захисту атомних електростанцій, який Державна інспекція ядерного регулювання України проводить разом з американськими експертами. В умовах військового конфлікту, який триває на сході України, питанням фізичного захисту АЕС приділяється значна увага. Охорона атомної електростанції має бути на високому рівні, аби не допустити несанкціонованого доступу на територію підприємства.
Станции переведены в повышенную степень готовности. Вот. Но так как э, южноукраинская, во-первых, была ближе, и во-вторых, она э, представляет особый интерес, потому что здесь будет э, запланировано, да, вот, э, использование топлива Westinghouse. В принципе, э, совместно вот эти факторы дали результат, то, что мы решили сюда приехать.
За словами Дмитра Чумака, семінар з питань фізичного захисту дозволяє не тільки обмінятися досвідом, але й ознайомитися з регулюючими нормами і стандартами, які діють у Сполучених Штатах Америки.
Представители регулирующего органа хотят ознакомиться с э, теми системами, которые у нас существуют, для того, чтобы обменяться опытом, для того, чтобы, может быть, найти какие-то уязвимые места и э, попробовать совместно решить те трудности, которые у нас существуют в физической защите.
Спеціалісти з фізичного захисту Южноукраїнської АЕС поділились своїми напрацюваннями та ознайомили представників комісії ядерного регулювання США, Державного науково-технічного центру та регулюючого органу з ядерної та радіаційної безпеки України з основними елементами системи фізичного захисту на підприємстві. другого квітня о дванадцятій годині тридцять вісім хвилин третій енергоблок Южноукраїнської АЕС після планового ремонту підключено до енергосистеми України. Ремонтні роботи вдалося закінчити на три доби раніше. Завдяки цьому будуть вироблені додаткові кіловати електроенергії, що так необхідні країні.
Плановий середній ремонт на третьому енергоблоці Южноукраїнської атомної станції тривав сто дев'ятнадцять діб. За цей час на мільйоннику виконано великий обсяг робіт. Однією з найтриваліших та найважливіших була заміна машини для перевантаження ядерного палива.
У реактор енергоблока вже оновленою конструкцією успішно завантажено партію модернізованого американського палива. Надійність його роботи підтвердила Державна інспекція ядерного регулювання України.
Впервые в истории Украины у нас загружено в этом году сорок две кассеты топлива так называемого Т В С W R. У нас раньше эксплуатировалось, еще остается топливо фирмы Westinghouse Т В С W, там тридцать шесть кассет. И вот мы загрузили еще сорок две кассеты Т В С W R. Обновленное топливо, оно имеет ряд преимуществ перед старым топливом, потому что прежде всего достигнута его большая, так сказать, физическая прочность, исключены возможности повреждения соседних кассет. На этапе э, операции по выгрузке и загрузке активной зоны замечаний у нас никаких не было. Теперь предстоит большая, очень внимательная, сложная работа по эксплуатации.
Усі ремонтні роботи на енергоблоці виконані вчасно. Пускові операції пройшли без зауважень, зазначають спеціалісти АЕС. Енергоблок вдалося включити в роботу раніше запланованого терміну.
Пусковые операции – это всегда, так сказать, большая кропотливая работа, требующая определенного там внимания, привлечения всех специальных служб, наладочных организаций, подразделений основных цехов. Хотел бы поблагодарить всех работников атомной станции, которые участвовали в этом большом труде, большой работе, также представителей подрядных организаций, которые оказали нам большую помощь.
Головна галузева атестаційна комісія об'єктів атомної енергетики України відпрацювала на Южноукраїнській АЕС. Метою перевіряльників з Міністерства енергетики та вугільної промисловості була оцінка діяльності служби контролю металу, енергоремонтного підрозділу та відділу технічного контролю. Зазвичай така процедура проводиться раз на три роки. Атестація підрозділів пройшла успішно.
Столичних перевіряльників ми застали за роботою в службі контролю металів. Тиждень працювали на підприємстві шестеро фахівців атестаційної комісії. Перевірку здійснювали за різними напрямками діяльності.
Она проверяет э, готовность э, испытательных лабораторий предприятий э, к выполнению своих непосредственных обязанностей, а именно контроля материалов, изделий, конструкций, объектов, их способность работать безотказно и надежно для обеспечения безопасности работы объекта в целом.
Кожна така перевірка проходить відповідно до програми атестації. Згідно з планом оцінюють документацію, наявність обладнання, знання персоналу. Фахівці трьох структурних підрозділів Южноукраїнської атомної електростанції мають бути підготовлені до виконання поставлених завдань як теоретично, так і практично, зазначає голова комісії.
Чтобы когда он столкнется подобными работами На действующем оборудовании он мог правильно и квалифицированно расшифровать, чтобы не пропустил нигде никакого дефекта.
Віктор Дубровін очолює атестаційну комісію вже не один десяток років. На Южноукраїнську атомну станцію з перевіркою також приїжджає не вперше. Зазначає, тутешні спеціалісти завжди показують високий професійний рівень і гарну підготовку. Тому вже за день до закінчення роботи контролери говорили про те, що атестаційне свідоцтво службі контролю металу, енергоремонтному підрозділу та відділу технічного контролю буде пролонговано.
У меня опыт работы в этом отношении уже большой. На Южноукраинской станции я была и на прошлой аттестации лаборатории. Приятно то, что персонал квалифицированный, подготовленный, знающий э, все те требования, которые к нему предъявляются. То есть э, мы можем спать спокойно, когда на станции работают специалисты такого уровня.
Нині попередній висновок головної галузевої атестаційної комісії підтверджено офіційно. Так само успішно пройшли випробування і члени постійно діючої комісії з атестації контролерів на право виконання робіт з контролю якості.
чотирнадцять років тому на Южноукраїнській атомній електростанції розпочали впроваджувати програму «Алара». Вона передбачає цілеспрямовану роботу зі зниження опромінення персоналу. «Алара» декларує заходи, направлені на збереження здоров'я працівників. На черговому засіданні підбили підсумки минулого року та спланували подальшу роботу.
У порядку денному чергового засідання Ради «Алара» значилося п'ять питань. Та перш ніж перейти до запланованого, ділилися новими досягненнями. За підсумками першого національного інтеркалібрування, лабораторія індивідуального дозіметричного контролю цеху радіаційної безпеки отримала сертифікат міжнародного стандарту ІСО чотирнадцять сто сорок шість. Участь в процесі брали аналогічні лабораторії країни. Фахівці нашої АЕС з максимальною точністю здійснили вимірювання дозових навантажень та показали один з найкращих результатів.
Брались наши дозиметры, э, везлись в бельгийский центр, там они облучались. Вот. Дозиметры возвращались нам, потом мы их обмеряли, пересылали результаты обратно. Не знали даже организаторы с Украины, какие, ну, до последнего момента, какие результаты. Вот. И только после того, когда все уже все сдали, э, как говорится, все результаты, то есть они уже обрабатывались, опять же, бельгийским центром, и выдавался результат.
Аналізуючи дози опромінення персоналу за минулий рік, начальник цеху радіаційної безпеки зазначив, що на Южноукраїнській АЕС з джерелами іонізуючих випромінювань у дві тисячі чотирнадцятому працювали три тисячі вісімдесят чоловік. шістсот сімдесят шість – це працівники підрядних організацій, решта – фахівці нашого підприємства. Колективна доза опромінення стала найменшою за всі роки відстеження, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього. За звітний період вона склала тисячу дев'ятсот сімдесят вісім мілізівертів. Відповідно, найнижчою була і середня індивідуальна доза.
Динамика средних индивидуальных доз – это отношение э, дозы на количество персонала. Составило ноль шестьсот сорок два.
Это близко уже к международным нормам, где у них ноль пять, ноль четыре.
Дані на початок березня свідчать про те, що в запланованих межах дозових навантажень долають І П П Р на третьому енергоблоці. Остаточні показники будуть пізніше, адже попереду ще пускові операції. В перспективі у підприємства і тривалий цикл ремонтних робіт із продовження експлуатації другого мільйонника. Зважаючи на досвід робіт по першому, сформували дозовий бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Найважчим, відповідно до розрахунку, видасться третій квартал.
Да. Третий квартал у нас самый тяжелый, то есть это на наложение, то есть первого блока со вторым. Вот. шестьсот пятьдесят мы планируем, то есть на первый блок. шестьсот семьдесят это кусочек со второго блока, межремонтный сто семьдесят, итого тысяча четыреста девяносто.
Найнижчі показники очікуються в четвертому кварталі, кажуть фахівці. В цілому ж колективна доза на рік запланована в межах чотирьох тисяч мілізівертів.
Почалися громадські слухання з питання продовження терміну експлуатації енергоблока номер два у населених пунктах зони спостереження. Першими свою думку висловили мешканці Арбузинки. Близькі сусіди одноголосно підтримали наміри атомників продовжити роботу мільйонника у надпроектний термін. Головна мета громадських слухань з питання продовження ресурсу другого енергоблока – продемонструвати прозорість, відкритість та готовність Южноукраїнської АЕС до діалогу з громадськістю зони спостереження.
Сейчас для нас очень важно получить вашу поддержку. Мы начинаем этот цикл общественных слушаний именно с вас и надеемся в начале нашего пути по продлению получить от вас поддержку по данному вопросу.
На зустріч з арбузянами приїхали провідні спеціалісти АЕС, які розповіли про заходи, направлені на підвищення надійності енергоблока номер два та про доцільність продовження дії ліцензії на його експлуатацію. Проектний термін другого енергоблока Южноукраїнської АЕС закінчується дванадцятого травня цього року. В цей час мільйонник мають зупинити на довгостроковий ремонт, який триватиме триста діб. Аби пролонгувати дію ліцензії на подальшу експлуатацію енергоблока номер два, треба довести безпеку обладнання до загальносвітового рівня. Всього на продовження ресурсу мільйонника необхідно дві цілих сім десятих мільярда гривень. Це лише шість відсотків від тієї суми, яка б знадобилась на будівництво нового атомного блока. Деякі з запланованих робіт на другому енергоблоці Южноукраїнської АЕС вже закінчені або ж знаходяться на завершальній стадії. Так, оцінка технічного стану зроблена для чотирнадцяти з п'ятнадцяти груп обладнання, будівель та споруд. Повністю завершено кваліфікацію устаткування на жорсткі умови навколишнього середовища та сейсмічний вплив.
Вот справа показывает миллизивертов в год.
Основні реконструктивні роботи, заміна обладнання на нове, запланована під час капітального ремонту у поточному році.
Может они накапливаться в закрытых плохо проветриваемых помещениях чуть-чуть дольше, оно идет практически на нашей инспекции, нас проверяет регулярно.
На ці цілі національна компанія «Енергоатом» виділить один мільярд сімсот тисяч гривень. Цікавою для громади Арбузинського району є соціально-економічна діяльність Южноукраїнської атомної електростанції.
Чтобы этого тарифа на радиационного.
яка передбачає фінансову підтримку населених пунктів зони спостереження.
Мы в соответствии с законодательством, как эксплуатирующая организация, э, перечисляем э, деньги в размере одного процента от объема реализации электроэнергии в специальный фонд э, правительства, в специальный фонд Кабинета министров. В две тысячи четырнадцатом году наша эксплуатирующая организация в целом перечислила в этот специализированный госфонд двести двадцать четыре миллиона шестьсот шестьдесят шесть тысяч гривен. Постановление Кабинета министров и не вышло э, о распределении этих субвенций. Вот те миллионы, которые мы перечислили в специальный фонд, так и не были распределены по областям, где расположены атомные электростанции.
Розглянувши представлені матеріали, учасники слухань одноголосно підтримали діяльність національної компанії «Енергоатом» щодо продовження терміну експлуатації блоку номер два. Мешканці Арбузинського району вважають, що в умовах військового конфлікту, який призвів до зупинки багатьох енергооб'єктів на Сході, атомна енергетика є гарантом стабільної роботи об'єднаної енергосистеми країни. Арбузяни відчули на собі віялові відключення, тож розуміють, що не можна допускати виведення з експлуатації другого енергоблока Южноукраїнської атомної електростанції. У той же час земляки вважають, що діяльність такого об'єкту, як АЕС, вимагає постійного контролю з боку держави, а ухвалення рішення щодо пролонгації дії ліцензії має здійснюватися органом державного регулювання з питань ядерної та радіаційної безпеки на підставі ретельного аналізу. У резолюцію слухань було внесено кілька пропозицій.
В проєкті резолюції за наслідком проведення громадських слухань пропонується, як сказав Володимир Анатолійович, пропонується все ж таки наполягати на тому, щоб в майбутньому уряд в особі прем'єр-міністра або в цілому уряду прийняв все ж таки не один відсоток від кількості виробленої електроенергії спускалось на місця, а два відсотки. І е, я сподіваюся, що е, райони інші також підтримують цю ініціативу.
Арбузяни сподіваються на те, що уряд почує їхнє прохання і проблема з надходженням субвенцій з державного бюджету до обласного, районного та місцевого буде вирішена. Гроші потрібні на фінансування заходів соціально-економічної компенсації ризику населення, яке проживає на території зони спостереження. В Арбузинці субвенцію планують використати для добудови соціальних об'єктів, освітніх та медичних закладів.
Южноукраинской АЭС за две тысячи четырнадцатый год.
Також мешканці Арбузинського району звернулись до прем'єр-міністра України з проханням зберегти ліміти споживання електроенергії населенням на рівні минулого року. Крім Арбузинського району, громадські слухання з питання продовження терміну експлуатації другого енергоблока заплановані у Братському, Вознесенську, Первомайську та Южноукраїнську.
На обговорення оновленого генерального плану Южноукраїнська городянам давали більше місяця. За цей час до відділу архітектури надійшло лише два питання. Вони стосувались розміщення тимчасових споруд на території шостого мікрорайону та зонування міста. Набагато більше нюансів виникло під час громадського обговорення, яке відбулось цього тижня. За перебігом слухань спостерігала і наша знімальна група.
Публічне обговорення оновленого генерального плану викликало інтерес майже у сотні мешканців міста. Представляв перспективний план розбудови Южноукраїнська головний архітектор проекту, представник державного підприємства «УкрНДПІ Цивільбуд». В його доробку генеральні плани Одеси та Євпаторії, а от міста-супутника АЕС ще не було.
Взагалі-то генеральний план це розробляється для того, щоб, мабуть, місцеві органи влади могли би в подальшому використовувати цю містобудівну документацію з, з метою поліпшення, покращення і екологічного стану, і життєвого середовища взагалі.
Монолог київського фахівця тривав більше години. Одна його частина складалася з викладення нинішньої ситуації в місті, інша стосувалася майбутніх перспектив. В основному оновлення генерального плану – це розбудова шостого мікрорайону. За підрахунками розробника, через декілька років чисельність населення в Южноукраїнську збільшиться до сорока восьми тисяч чоловік. Відповідно, збільшиться потреба у житловому фонді. Будувати його за пропозицією проєктантів мають в районі нинішнього котеджного містечка. Там передбачено місце під вісім багатоповерхівок, сорок один приватний будинок, сорок чотири таунхауси, дитячий садок та торговельно-розважальний центр.
Вот если раньше у нас шестой микрорайон, он учи, это предполагал нормы Советского Союза и многоэтажную застройку, то сегодня уже с учетом того, что у нас есть и так называемые умные дома, блокированные коттеджи, это ну, реалии сегодняшнего дня. Это уже сегодня уже генплан учитывает прямо аж на стадии детальной планировки. Плюс все зоны, которые не учитывались раньше в генплане, они учли.
Декілька вільних ділянок під будівництво на оновленому генплані визначені поблизу Ковзанки та в районі будинків тридцять три А та тридцять три Б по вулиці Дружби народів. В цілому ж за новою схемою розбудови міста розширення його меж не планується.
Предыдущий генплан разрабатывался в тысяча девятьсот девяносто восьмом году, если память не изменяет. У нас поменялись реалии, у нас поменялась страна, у нас поменялось все. И теперь городской совет, он дал задание, что полностью это дело все привести в соответствие с действующим законодательством. Мы тем более ничего не меняем же, у нас в существующих границах все, что осталось, то мы только проработали, проектировщики проработали отдельные пятна, которые не учитывали реалии сегодняшнего дня.
Оновлений план стосується переважно громадської забудови. Щодо перспектив виробничого будівництва, то в генплані є лише сміттєпереробне підприємство.
Не врахували можливості для площадок під виробництво. Ми нічого ми не можемо там сказати, за що чого от населення збільшиться, можливо, збільшиться. Це якщо там буде рост якийсь там економічний і буде там атомна станція, збудує там четвертий блок, ну це я не знаю, там через скільки десятки років, можливо, це буде.
А де буде задіяне це населення? У вас в плані немає цих площадок.
Взагалі питань, а подекуди і зауважень у представників громади виникло чимало, починаючи від перспективи забудови територій колишніх дитячих садочків, місць під готелі, лінії електропередач в тому ж таки шостому мікрорайоні, завершуючи мостом через Ташлик. Однак чи не найбільша полеміка тривала щодо меж санітарно-захисної зони навколо АЕС. Адже окрім оновленого генерального плану на обговорення громадськості виносився ще й план зонування. Відповідно до законодавства місто розділили на функціональні зони і санітарно-захисна стала спірною. На території, де заборонено громадське будівництво, опинилися мешканці двох гуртожитків та чимало власників гаражів. Спільний знаменник у цьому питанні шукатиме погоджувальна комісія. Після цього оновлений генеральний план відправлять для погодження в обласні інстанції.
З першого квітня змінюється порядок виплати усіх видів пенсій для працюючих пенсіонерів. З них утримуватимуть п'ятнадцять відсотків від нарахованого. А ось народним депутатам, держслужбовцям, суддям, працівникам прокуратури у період їхньої роботи на посадах пенсії взагалі не виплачуватимуть. Така постанова тимчасова, стверджують в уряді. Вона діятиме лише до кінця поточного року. Про ще деякі нововведення у пенсійному забезпеченні у сюжеті.
Починаючи з першого січня поточного року, менші щомісячні виплати отримують пенсіонери, котрі мають нарахування більш як три тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривні. З надлишку від цієї суми утримують податок на доходи фізичних осіб та військовий збір. Такі зміни торкнулися приблизно п'ятнадцяти відсотків пенсіонерів нашого міста. А ось з першого квітня змінено порядок виплат усіх видів пенсій працюючим пенсіонерам, народним депутатам, держслужбовцям, суддям, працівникам прокуратури, які продовжуватимуть займати профільні посади, пенсії взагалі не виплачуватимуть. Схема така – або заробітна плата, або пенсія. Якщо людина отримує пенсію як держслужбовець, але працює не за фахом, то, як і інші працюючі пенсіонери, отримуватиме пенсію за мінусом п'ятнадцять відсотків.
Принцип такий: якщо, наприклад, людина отримує пенсію п'ять тисяч, ну, нарахована пенсія п'ять тисяч, значить, п'ять тисяч змінусовується п'ятнадцять відсотків із п'яти тисяч, це десь буде близько сімсот п'ятдесят гривень. Значить, потім візьмімо п'ять тисяч мінус сімсот п'ятдесят, остається чотири тисячі двісті п'ятдесят. Із них знімається сума три тисячі шістсот п'ятдесят чотири. Мусимо зняти п'ятнадцять відсотків прибуткового податку з доходів фізичних осіб і п'ятна-, і півтора відсотка військового збору, тобто ще плюс шістнадцять з половиною відсотків. І з тієї різниці чотири тисячі двісті п'ятдесят мінус три тисячі шістсот п'ятдесят чотири знімається ще шістнадцять з половиною відсотків. Тобто розмір пенсії приблизно зменшується десь на тисячу гривень.
До пенсій за віком на пільгових умовах і за вислугу років вимоги також змінено. У нашому місті пенсіонерів-пільговиків чимало. Це спеціалісти атомної станції, які мали особливо шкідливі умови праці, а також вчителі та лікарі. Тривалість пільгового стажу не змінилася. Як і раніше, освітянам і медикам треба мати двадцять п'ять років, щоб отримати пільгову пенсію, а атомникам треба відпрацювати за першим списком десять років.
А ось загальний стаж, необхідний для нарахування пільгової пенсії, а також вік збільшено.
То якщо на сьогодні ось людина звернулася, у нас сьогодні перше квітня. Жінка звернулася, сорок п'ять років, вона має право по вислугі років, по пільговій категорії має право виходу на пенсію. Але на пенсію вона вийде не з першого квітня, а через півроку. Тобто півроку пройде сорок п'ять років і шість місяців. Чоловіків п'ятдесят років і в шість місяців. І слідуючий поетапно так кожний, кожен рік буде додавати півроку.
Таке збільшення буде проводитись впродовж десяти років до дві тисячі двадцять четвертого. У підсумку і жінки, і чоловіки-пільговики будуть виходити на пенсію на п'ять років пізніше. Щодо жінок, у яких були звичайні умови праці, то вони мають право виходу на пенсію, як і до цього, у шістдесят років.
Наступний сюжет з управління праці та соціального захисту населення. Віднедавна ця установа обслуговує нову пільгову категорію – учасників антитерористичної операції. Згідно з рішенням міської ради, сім'ї мобілізованих звільнено від оплати комунальних послуг, та пільга надається лише на період перебування в зоні проведення бойових дій. Для цього потрібні підтвердження. Якраз з такими довідками і виникають проблеми. В соцзахисті кажуть, з усіма питаннями учасникам АТО допоможуть.
Наша знімальна група декілька разів була свідками того, як під міську раду приходили учасники АТО або ж їхні рідні. Питання до влади були різні. Одна з проблем, яку не завжди можна вирішити – надання в соцзахист довідки про перебування в зоні проведення антитерористичної операції. Такий документ потрібен для звільнення від оплати за комунальні послуги.
Ця проблема є дійс- дійсно дуже важлива, до нас теж звертаються багато е, людей, але ем, для того, щоб надати цю пільгу на безпосередній період участі, нам потрібно бачити цей період. Тобто, да, ми ем, потребуємо довідку, яку надає або військова частина, або ем, польова пошта, де він ем, проходить цю службу. Вони надають довідку, і в якій зазначають конкретний період участі.
В управлінні кажуть, що з усіма питаннями готові працювати, і якщо документи надаються пізніше, обов'язково роблять перерахунок.
Для учасників АТО в місті Южноукраїнськ є програма «Турбота», яка забезпечує учасників АТО стовідсотковою пільгою на житлово-комунальні послуги, але безпосередньо на період участі. Також пільга надається членам його родини. М, Військовослужбовці, які е, прибули з зони АТО та отримали статус учасника бойових дій, мають право на пільги згідно державного бюджету, тобто це є сімдесят п'ять відсотків на житлово-комунальні послуги.
Загалом же пільгових категорій населення в Україні поменшало, внесено зміни і до умов надання деяких компенсацій. Зокрема, пенсіонери, ветерани праці з першого червня не матимуть права пільгового проїзду в міському та приміському транспорті. Торкнули зміни і учасників ліквідації Чорнобильської аварії, ліквідаторів другої і третьої категорії, а також евакуйованих позбавили щорічного безкоштовного санаторно-курортного лікування. Урізано пільги і дітям-чорнобильцям. З першого липня учасникам війни, членам сімей загиблих або померлих ветеранів, дітям війни, міліціонерам на пенсії, інвалідам військової служби, багатодітним сім'ям пільги на оплату житлово-комунальних послуг, послуг зв'язку, на придбання твердого палива будуть надаватися з урахуванням матеріального стану сім'ї пільговика.
Дохід на одного члена родини не повинен перевищувати величини прибутку, який дає право на податкову соціальну пільгу. Нині це тисяча сімсот десять гривень. Роботи в соцзахисті сьогодні багато. Буває так, що механізми надання пільг на державному рівні розробляються невчасно. Та в управлінні кажуть, роз'яснення гарантують.
З першого квітня зросла ціна на електроенергію. Нині розглядається питання про підвищення квартплати. Зокрема, здорожчає вивезення сміття, а також утримання будинків, споруд та прибудинкових територій. Діючі тарифи були встановлені з розрахунку нормативно-планової собівартості у дві тисячі одинадцятому році. Протягом чотирьох років адміністрація комунального підприємства «Житлово-експлуатаційне об'єднання» вживала різні заходи для стримування тарифів. За цей час збільшились витрати на заробітну плату працівників ЖЕО, паливно-мастильні матеріали, електроенергію, запчастини та інвентар. п'ятнадцятого квітня має відбутися засідання виконавчого комітету, на якому розглядатиметься це питання. Як тільки рішення буде прийнято, у житлово-експлуатаційному об'єднанні обіцяли детально розповісти про нові тарифи. Южноукраїнські атомники взяли участь у першому етапі двадцять третьої спартакіади атомпрофспілки, яка проходила у Нетішині. Протягом трьох днів команди з міст супутників АЕС змагалися в п'яти видах спорту. Збірна команда Южноукраїнської АЕС привезла додому срібну медаль з плавання, бронзові медалі з футзалу та волейболу. Наступний етап двадцять третьої спартакіади фізкультурних організацій Атомпрофспілки України заплановано на жовтень поточного року. Будуть розігруватися нагороди з чотирьох видів спорту. Виявлятимуть найсильніших серед жіночих команд з волейболу, ветеранів футзалу, також проводитимуться турніри з гирьового спорту та армреслінгу. Високих досягнень не тільки у спорті, а й у повсякденному житті бажаємо усім. До зустрічі наступного тижня на телеканалі «Квант».